Спробуємо коротко проаналізувати те, що взагалі відбувається в правоохоронній системі. Для мене особисто те, про що сказав Сергій Лещенко, дозволило скласти окремі пазли в загальну картину, в тому числі в тому, що відбувається в прокуратурі. Давайте згадаємо з вами про те, що сталося з тими людьми, які в прокуратурі починали боротися з корупцією. Пам'ятаєте, так? На сьогоднішній момент Касько, Сакварелідзе знаходяться за межами прокуратури. Слідчі і прокурори Генеральної інспекції, які розпочинали кримінальні провадження і починали боротися з корупцією, звільнені або попереджені про звільнення. Ідемо далі. Віктор Трепак, перший заступник голови СБУ, він же начальник управління К по боротьбі з корупцією, де-факто відсторонений від роботи. Тобто складається таке враження, що в Україні корупція подолана, і перший заступник голови СБУ, який має боротися з корупцією, не потрібен. Тут я би згадав те, про що говорила пані Марушевська, про те, що зараз на одеській митниці перебуває СБУ, яке перевіряє одеську митницю, яка почала нарешті нормально, без корупції працювати. Повірте мені, був би Трепак на роботі, не перевіряли би одеську митницю Марушевську. Але його на роботі немає. З тих самих причин. Тепер згадаємо з вами сьогоднішні події. Мало хто знає, але сьогодні Вища рада юстиції прийняла рішення про звільнення судді Приндюк. Можливо, мало кому скаже це прізвище про що, але суддя Приндюк – це та суддя, яка давала санкції у справі діамантових прокурорів на проведення негласних слідчих дій. Це та суддя, щодо якої була інформація про те, що на неї тиснуть для того, щоб вона дала неправдиві свідчення про те, що начебто були маніпуляції якісь зі справами. Ще один приклад того, що відбувається з тими, хто бореться з корупцією, хто приймав участь в справі діамантових прокурорів. Тепер прізвище, яке було названо Сергієм. Дмитро Сус. Я згадав, звідки я пам'ятаю це прізвище. Це та людина, яка проводила розслідування по наших слідчих і прокурорах в липні 2015 року, будучи слідчим Генеральної прокуратури. На сьогоднішній момент це вже великий керівник департаменту. Він проявив себе. Отакі люди в прокуратурі одержують підвищення. Що ми маємо зараз? Ми маємо купу кримінальних проваджень щодо людей, які починали боротися з корупцією в прокуратурі. Наприклад, сьогодні допитували Давіда Сакварелідзе. Він не сказав про це, але я хотів би сказати вам про абсурдність ситуації.
Генеральна прокуратура шукає, куди поділися 2 мільйони доларів США, які США ніколи Україні не надавали. По одній простій причині, тому що Сполучені Штати сказали, що вони готові надати ці гроші на реформування прокуратури. Але з таким керівництвом прокуратури вони не будуть ці гроші прораховувати і направляти на реформування прокуратури. І чекають зміни керівництва. І зараз Генеральна прокуратура шукає, де ж ці гроші, допитуючи цілий день, 8-9 годин Давіда Сакварелідзе. Таких справ безліч. Справа щодо Центру протидії корупції. Справа про те, куди поділися гроші американських і європейських платників податків. У мене запитання, хто потерпілий від цих нібито неправомірних дій? Американці і європейці? Я не чув від них претензій до Центру протидії корупції. Я не чув від них претензій з цього приводу. Хто хвилюється за це? Генеральна прокуратура. У мене питання. Якщо Центр протидії корупції одержує 200 чи 300 тисяч умовних одиниць на свою діяльність, так це визнання донорів. Донори говорять про те, що Центр протидії корупції належним чином виконує свою роботу, звітується і вони йому довіряють. Є результат. От вам і приклади. А чому виникає питання санкції на проведення слідчих дій Центрі протидії корупції, щодо наших слідчих і прокурорів, щодо Каська, чомусь дає один суддя Печерського суду? Це теж черговий збіг обставин, особливо враховуючи, що в Україні діє автоматизована система розподілу звернень, клопотань слідчих. Знову всі звернення у цих категоріях проваджень потрапляють до одного судді. Про що це говорить? Про те, що говорив Сергій. Насправді в Генеральній прокуратурі створено підрозділ, який де-факто має виконувати певні замовлення.
Політичні замовлення.
Політичні, корпоративні, можливо, грошові замовлення, але тим не менш. Чи нормально це для прокуратури європейської держави? Ненормально. Чи зміниться щось? На мою думку, і я цю думку вже висловлював неодноразово, в нинішніх умовах зміна генерального прокурора без зміни системи не призведе до реальної зміни ситуації. Якщо навіть за цих умов ми проведемо конкурс і призначимо генерального прокурора за конкурсом, у нас В середині квітня Всеукраїнська конференція прокурорів обере контрольовані органи прокурорського самоврядування. І цей хороший генеральний прокурор, який буде обраний по конкурсу, не зможе нічого зробити. Тому що контрольовані органи прокурорського самоврядування будуть далі керувати, так само, як керували до цього. І прокуратура залишиться такою ж самою структурою, якою була до цього. Якщо можна, я коротко нагадаю вам паралель суддівського самоврядування за часів президента Януковича, коли всі казали, от ми будуємо в Україні систему суддівського самоврядування. Щось змінилося після цього? Ні, тому що ця система була повністю контрольована. Таку саму схему хочуть зараз запровадити в прокуратурі. І всі скажуть, це ж європейський закон, є прокурорське самоврядування. Ну, от так якось воно не йде, розумієте?